Всім вітанечко. Сьогодні в нас така ситуація склалася, короче. Моторчик електроручничок Рено Сценік. Сценік, Меган 3. Короче, зажався і умер. Контакти на місці, все на місці. Що оказалося, короче, що понятно. Потік сальник. Мотор в такому стані весь. Мокрий. Ремінчик цілий. Ну, ремінчик не показник. Короче, попитався зняти його, зняти фішку, зняти, розвести переноскою. Не вдалося, тому я зрозумів, що зразу вся фігня. Відкручую на машині, знімаю його і зразу я побачив, що ось кришечка кришечкою, а побачив отаку ситуацію в ньому. І завтра неділя, якщо вдасться, замовиться. Ну, не бачу смисла реставрувати його, купити новий і замінити треба ремкомплект супорта. По-любому, тому що це ремкомплект пустив. На 1,6 ремкомплект отакий є, звісно, но діло в тому, що тут діаметр циліндра на 38, а нам треба на Меган 30, 34. Короче, треба другий ремкомплект. Ну, понятно, манжети всі позамінити, зняти супорт, вже заодно перебрати все. Ось така халепа, короче. Як ви думаєте, як цей моторчик може робити? Всі обмотки, все вхамажене, короче. Я не знаю, як він взагалі працював. Ну, хоча б обмотки ніби ціленькі, всього питань немає, але вони ж мокрі. Це ж провідник. Короче, це телефон вже сідає. Короче, з цим все ясно. Ну, воно ж мокре. Заміна, все, нічого не дасть.
Значить, розпакував я моторчик. Ну, повна жопа, звісно, мови немає. Там все мокре, все замкнуто цей. Хоча моторчику може і нічого немає, ну якщо глянути його на його якор, це взагалі це давно, напевно, вже було. Пропускалося сюди. Хоча колектор, типу, нормальний, він бачу вже. Ще треба просто зняти, подивитися на щитки. Ну, по вигляду, не сказав би, що, звісно, ну, я зараз гляну, коротше. Ну, моторчику, звісно, просушити, помити може і буде працювати, але ж. Коротше, замовляємо новий. Замовляємо новий моторчик повністю в зборі. Без питань, коротше. Да. Жалько. Жалько, конечно, жалько. Коротше, з цього всього моторчика може бути тільки лишитися якорь. І почистити від цього. Ну, колектор нормальний, в принципі, його відчистити. Хоча треба ще перевірити на його на цей. Тут щось було. А було що? Зараз кажу, що було. Треба перевірити на цілісність. Це все фігня. В чому суть? Получається, що щоткодержатель, от щоточка. Оце щоточка. Одна. Другу я не обнаружив. Значить, щіткодержателі, ось вони повинні мати кусок обломаний. Ось він кусочок обломаний. Ось він. Він же лежав в середині. На цьому взагалі я не бачу, де щоткодержатель, як він там тримається. Чи тут одна щотка, чи дві, не знаю. Не знаю, в принципі. Ну і в такому стані, коротше, тут капець. Ну, резистори, то, в принципі, чи що це таке? Тіристори якісь намасовані на розгрузку катушки. Є обидва, і от з цієї сторони є. Оце от дротик. Ну, типу, він теж вон там він закложений, схований. А це я чуть підковернув, щоб було видно. Вон це. Я не знаю, я не на мікроцих дуже не розуміюся. Ну, коротше, в такому плані. Коротше, йому повний пісець. Думав, можна ще буде зремонтувати щось, але нічого не вийде. Ага, що ж я хотів сказати? По моторчику модифікації на ньому ніякої немає, номерочків нічого нема. А по ремінчику, якщо, не дай Бог, когось обірветься ремінчик, ось такий номерочок на ньому. Все, якщо кому потрібно, питань немає. Ось такий ремінчик. Можете замовляти от по цьому номерочку. Все, аплик.